Губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул також взяв участь у відкритті дитячого спортивно-ігрового комплексу в парку імені Гагаріна.
Сьогодні перелік об'єктів благоустрою Центрального міського району збагатився новим спортивно-ігровим дитячим комплексом. Він розташувався в парку імені Гагаріна і зібрав на своєму відкритті чималу кількість дорослих і дітей.
Мы всегда ходим в этот парк. Это необходимо, потому что детки маленькие, играть негде.
У нас маленький ребенок, но все равно интересно приходить посмотреть на детей. Очень хорошая идея, очень хорошая площадка. В принципе, у нас здесь такой площадки и нет большой. Мы очень довольны.
Мы сюда приходим уже который день. Интересно, особенно детям.
Програма будівництва нових ігрових дитячих майданчиків має на меті створення в місті Кривий Ріг і на Дніпропетровщині, зауважив керманич області Олександр Вілкул, належних умов для виховання здорового підростаючого покоління. Починаючи з дві тисячі шостого року, вже встановлено сотні дитячих майданчиків, які прикрашають практично кожен населений пункт нашого регіону. Тільки у поточному році в області відкривається сто п'ятдесят нових майданчиків. Ігровий простір на свіжому повітрі просто необхідний дітям і дуже добре, що це розуміють дорослі. Губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул подякував за створення нового спортивно-ігрового комплексу благодійний фонд відродження Центрального міського району в особі Сергія Поліщука та депутата міської ради Юрія Бобченка. Після перерізання символічної стрічки дитяча споруда тримала іспит на міцність. Її штурмував з радістю та веселим гоміном цілий гурт дівчаток та хлопчиків. Кожен з них прагнув ретельно обстежити нове місце для розваг. Головне, що простору у майданчика було вдосталь, щоб прийняти всіх бажаючих.
Я искренне благодарен сегодня нынешним властям, в том числе особенно губернатору, потому что открыть в таком месте рекреационную зону, такую прекрасную, замечательную площадку, как вы видите, это, наверное, соответствующий показатель, потому что она действительно этого стоит. Здесь и тренажеры, и детская площадка, и песок, и зелень, и родители, и много детей. Это все-таки фундамент нашей дальнейшей жизни, это фундамент нашей страны, это фундамент нашей области, фундамент нашего города. Наши дети в Кривом Роге заслуживают особого внимания, потому что живут, э, в основном все родители их работают в тяжелых, опасных условиях, вредных условиях труда. Я думаю, что их дети заслуживают достойного отдыха. Поэтому я могу поблагодарить всех тех, кто имел непосредственное участие в строительстве, возведении данной площадки, сказать большое спасибо. И приятно, что такие традиции продолжаются, воплощаются в жизнь.
В парку імені Юрія Гагаріна керманич області ознайомився з планами проведення реконструкції Центрального міського району і дав високу оцінку представленим на його розгляд проектам.